Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо партію останнього дев'ятого туру міжнародного турніру, що проходив в Абу-Дабі у виконанні юного українця, міжнародного гросмейстера з Києва Ігоря Самуненкова. В дев'ятому турі він грав білими проти не дуже відомого індійського міжнародного майстра Херша Суреша. В цій партії Ігорю Самуненкову вдалося спіймати суперника на дуже красиву комбінаційну пастку, яку, безперечно, Ігор зі своїми тренерами підготував ще вдома. Особисто мені ця партія дуже сподобалась. Вона підняла мені настрій у цей святковий день, адже була зіграна саме двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України. Отже, Е чотири зіграв Ігор, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Б п'ять, іспанська партія. А шість грає індієць, відкидаючи слона на А чотири, і ставить коня на Еф шість. Тут зазвичай білі автоматично роблять хід два нулі, але Ігор Самуненков ставить коня на Це три. Так грали ще в часи Зігберта Тараша. Б п'ять грають чорні і виходять слоном на Це п'ять. Тут Самуненков ставить коня на Д п'ять, залишаючи пішака Е чотири під боєм. Український шахіст заманює суперника в пастку, пропонуючи йому поласувати цим пішаком. Найбільш безпечним та чітким ходом за чорних було б нейтральне два нулі. Але Суреш вирішив випробувати долю і забрати пішака Е чотири. У відповідь Самуненков впевнено зіграв Д два Д чотири, нападаючи на слона і пішака Е п'ять. Пройшло лише вісім ходів, а позиція чорних стала вже дуже підозрілою. Російський шахіст Андрій Єсипенко, який потрапив у ту ж халепу у дві тисячі двадцять другому році, зіграв тут слон Е сім і лише чотирнадцять ходів протримався проти азербайджанського гросмейстера Рауфа Мамедова. Найбільш точним рішенням за чорних тут є взяття на Д чотири слоном. Хоча після кінь Д чотири, кінь Д чотири, ферзь Ж чотири, подвійний удар, два нулі, білі грають слона шість, нападаючи на Ж сім. Далі ферзь Е чотири, забираємо ферзь Е п'ять. Незважаючи на зайвого пішака чорних, велика позиційна перевага саме в білих, оскільки чорний король послаблений. Але в нашій партії Суреш зіграв гірше. Він вирішив забрати пішака Д чотири своїм пішаком. Далі два нулі з загрозою зв'язки, також рокіровку робить Суреш, тура Е один і тура Е вісім. Здається, у чорних все добре. У них два зайвих пішаки, а компенсації за них у білих начебто не видно. Але саме тут Ігор Самуненков починає завдавати по позиції суперника потужні та несподівані комбінаційні удари. Він ставить слона на Ж п'ять, нападаючи на ферзя. Суреш забирає його конем, і тут попередній розмін на Е вісім, і далі кінь б'є Ж п'ять.
У чорних вже немає коня на еф шість, тому загрожує неприємне вторгнення ферзь аш п'ять. Що робити? Якщо спробувати прогнати білого коня, зігравши аш шість, то він йде вперед, на еф сім забираючи пішака, і будь-яке взяття легкої фігури призводить до втрати ферзя. А якщо не брати, то білі без проблем продовжують свою атаку. Тому кінь е п'ять зіграв Суреш, ферзь аш п'ять нападаючи на аш сім, пішак йде вперед, і тут, здається, треба все ж таки відходити конем. Але інший білий кінь йде вперед на еф шість. Це вилка з шахом і темпове відкриття білопольного слона. У чорних немає вибору. Треба забирати коня еф шість, і тут нарешті Суреш зрозумів, що врятувати партію не вдасться. Справа в тому, що якщо забрати слона, то буде ферзь жі шість і білі форсовано ставлять мат, як у випадку король аш вісім, ферзь аш сім, так і після король еф вісім, шах і взяття на еф шість. Тому король жі сім зіграв індійський шахіст, віддавши ферзя, але забрав на жі п'ять. Він намагається отримати за ферзя достатню компенсацію, закінчити розвиток і спробувати не програти цю партію. Але проблема чорних полягає в тому, що атака білих продовжується. Зараз Самуненков хотів би поставити ферзя на одне з двох полів – еф сім чи жі шість, але заважає кінь е п'ять. Як його позбутися? Хід еф два, еф чотири нічого не дає, тому правильна відповідь – тура е один. І після де шість – жертва якості. Чорні забирають, шах, король аш вісім і слон еф сім, загрожуючи матом. Суреш намагається врятуватися, віддаючи слона. Але Самуненкову цей слон ні до чого. Він ставить мат у два ходи – ферзь аш шість і ферзь б'є еф шість. Ось така блискуча шахова мініатюра, яка, я впевнений, знайде своє місце в дебютних довідниках. Вигравши цю партію останнього туру, Ігор Самуненков врешті-решт набрав шість з половиною очок в дев'яти турах. Дуже непоганий результат, враховуючи те, з якими сильними суперниками довелося зіграти юному українцю. Цей очковий доробок дозволив Самуненкові посісти чотирнадцяте підсумкове місце у цьому масовому шаховому фестивалі, в якому брали участь понад двісті сильних грос... в якому взяли участь понад двісті шахістів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!